Сьогодні готую дуже смачні молдовські плацинди. Тонке хрустке тісто, ніжна соковита начинка. Готую це просто та з доступних інгредієнтів, а результат як у бабусі вдома. Тож не перемикайте, зараз покажу всі секретики.
Для витяжного тіста мені знадобиться пів кілограма борошна, двісті сімдесят — триста мілілітрів теплої води, чайна ложечка без гірки солі та олія. У тепленьку воду градусів сорок сорок два додаю сіль, одну столову ложку олії, перемішую, аби сіль розчинилася, і замішую тісто. Припорошую трішки стіл, викладаю тісто на стіл і потрібно тісто трішки помісити. Ну ось тісто я замісила, тепер тісту потрібно дати відпочити. Накриваю мисочкою та дам відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять. Поки тісто відпочиває, займуся начинкою. Начинка у мене сьогодні буде з сиру. І начинка буде солодка. Тому беру шматочок сиру шістсот грамів, розминаю його. Сир в мене домашній. Додаю один пакетик ванільного цукру, декілька столових ложок цукру. Я ось три столові ложки додам і цього мені вистачить. І додаю ще одне яйце. І вимішую все гарненько.
Ну от начинка і готова. Далі мені знадобиться ось така ємність, це скляна форма. Додаю сюди олії достатню кількість, грамів з п'ятдесят може. Минуло п'ятнадцять хвилин. Тісто постояло, ось так гарно розм'якло. Ось таке гарне тісто вийшло. Тісто потрібно ще раз вимісити. Тісто виходить дуже еластичне, приємне на дотик. Ось таке гарне, гарне тісто. Воно дуже піддатливе, з ним легко працювати. Тепер це тісто нам потрібно розділити на вісім частин, приблизно по сто грамів. Кульки сформовані. Змащую трішки стіл олією. Беру одну кульку і ось так її злегка розплескую. З одної сторони і з другої. І викладаю в олію. І так повторяю з усіма кульками. І в олію. Ось ці перші кульки я собі поклала нагору і буду працювати з ними в першу чергу. Змащую стіл та руки олією. Беру одну кульку. Спочатку допоможу собі качалкою. Ну, а тепер буду витягувати руками. І ось так помаленьку від центру до країв витягаю тісто.
Ну ось, витягнула такий корж діаметром п'ятдесят сантиметрів. Тепер потрібно легенько його змастити олійкою. Тепер тісто потрібно ось так скласти. І тут трішки змащую олією. І з цього боку так само тісто складаю. Ось так. Легенько змащую. Далі ось так складаю тісто. І ось так. Формую такі квадратики. Тепер начинку потрібно поділити на вісім частин. Одну восьму начинки викладаю ось сюди на центр. І тепер починаю згортати. Беру ось ці протилежні краї і ось так з'єдную їх. Ось так. І ці краї теж з'єдную по центру. Защіпую ось тут гарненько. Тепер потрібно ось ці протилежні краї теж з'єднати. Розтягую трішки і по центру з'єдную. Ось так притискаю. І, відповідно, ці краї теж потрібно з'єднати. Розтягую трішечки і з'єдную по центру. Трішки приплюскую. Останній корж я розкачала, змащую його олійкою. Перший корж може трішечки у вас рватися, слабо тягнутися, а вже наступні легко тягнуться і легко розтягується тісто. Тісто дуже добре, еластичне. Якщо десь тісто трішки порвалося, то нічого страшного. Ми його перекриваємо і все добре.
Всі заготовки сформовані, розподіляю тепер на кожну начинку. Начинка може бути будь-яка, як солона, так і солодка. Начинку я розподілила, начинки десь по дві гарні столові ложки йде на одну плацинду. І тепер згортаю вже тим самим способом, як я показувала раніше. Ще раз ось покажу. Ось ці краї тут заліпляю, ці краї, ось так. І тепер протилежні також витягую трішки і з'єдную. І ці краї залишилося витягнути і з'єднати. Ось так. Ну от всі плацинди я і сформувала. Викладаю тепер на противень. Тепер плацинди я змащую яйцем для більш такої яскравої, гарної та апетитної скоринки. А тим часом у мене вже увімкнена духовка на розігрів, температура сто вісімдесят градусів. Духовка електрична, ввімкнений нагрів, верх-низ. Духовка розігрілася, відправляю випікатися. Випікалися плацинди сорок хвилин.
Ось така смакота вийшла. Ну і покажу вам, які вони ж усередині. Подивіться, яке гарне тісто. А всередині соковита начинка. Ось такі смачні та рум'яні плацинди у нас вийшли. Хрустке тісто, ніжна сирна начинка, просто ідеально. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку, пишіть у коментарях, чи пробували ви такі плацинди. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові смачні відео. Дякую всім за перегляд, смачного та до зустрічі!